Привіт, шановні читачі інформатора. Сьогодні ми спілкуємось з Юрієм Островським, тренером футбольного клубу «Варатик» Коломия. Поговоримо з вами сьогодні про те, як взагалі залучити дітей до, до занять спортом і взагалі на цю тему більше розвинемо, щоб батьки, які хочуть привити своїм дітям любов до спорту, знали, з чого починати. В якому віці варто приводити дитину вперше на тренування?
Добрий день.
Добрий день.
Ну, нам повезло в тому, що ми розвиваємо футбол. Футбол такий вид спорту, який подобається, ну, багатьом і дітям, і батькам. Він такий самий, можна сказати, масовий вид спорту. Тому нам, по суті, не треба докладати надмірних зусиль, щоб долучати в клуб дітей. Так? Діти нас і батьки нас знаходять в Facebook, в Instagram, через дітей, які вже займаються в клубі, пишуть нам, телефонують, і ми їх, умовно кажучи, приймаємо на заняття, до занять футболом. Ну, це діти, як дівчатка, так і хлопчики шестирічного віку, можуть займатися вже в секції футболу.
А є, напевно, якийсь, ну, чи випробний термін, чи, можливо, якісь спеціальні вправи для того, щоб зрозуміти, чи дійсно дитина зможе грати у футбол, чи це вона просто якось в ході вже тренувань зрозуміє?
Ну, якщо дитина з шестирічного віку почне займатися футболом, то можна сказати, дуже високий відсоток, що вона стане футболістом. Просто до якого рівня вона дійде, тут вже залежить від багатьох факторів, залежить від її таланту цієї дитини, від її працездатності, так само від того, наскільки клуб зможе і має можливість довести цю дитину до, скажімо так, до професійного футболу.
А от, наприклад, далі вже діти там підліткового віку, у них вже починаються якісь такі е, характерні для цього віку зміни в характері, в поведінці, як з ними, ну, бути, як з ними е, спілкуватися, говорити, як е, от, не втратити цей момент, щоб дитина там, ну, вирішила, от мені не подобається, йду геть.
Справа в тому, що якщо дитина прийшла з шестирічного віку займатися футболом, так, то ви добре відмітили, що до тринадцяти до чотирнадцяти років дитина, як кажуть, наїдається вже та, цим видом спорту. Тому тут є декілька варіантів. Перший варіант, можливо, можна нічого не робити, так, тому що є такі діти, в яких мотивація не пропадає, які живуть футболом, горять футболом. Так само їхні батьки завжди цікавляться, які в дитини успіхи, цікавляться, що вона нового навчилася, як вони зіграли, як вона взагалі провела день на тренуваннях, чи вона була задоволена, чи вона була щаслива.
Ну, а є така категорія людей, звичайно, яких треба підживлювати, так, яким треба, яких треба підтримувати, допомагати і, мовно кажучи, десь підказувати, що футболом вона може досягти чогось більшого в житті, навіть не, не тільки завдяки самій, самій грі в футбол, а завдяки тому спілкуванню, тому колу, колу друзів, які вони знаходять під час занять футболом. Ну і насправді футбол – це гра, це дозвілля, це розвага, це відпочинок, ці подорожі в автобусі, в автобусах на ігри, ці співи – це частинка життя.
А як от ви як тренер слідкуєте за поведінкою ваших підопічних? Яким чином ви їм самі прививаєте любов до футболу? Чи, можливо, якось мотивуєте, якісь там, не знаю, передматчеві такі мотивуючі промови? От як ви як тренер себе в цьому плані позиціонуєте?
Практично в кожному клубі, в кожній команді важливий індивідуальний підхід до кожного футболіста. Практично до кожного, та? Тому що кожна дитина, кожна людина, вона різна, вона має якісь свої вподобання, вона має якісь свої слабкі сторони. І, ну, діти, вони хочуть е, і, і відпочити, вони хочуть пограти в футбол. Це все ж таки трошки і рутина, щоденна робота, щоденна праця. Тому тут важливий індивідуальний підхід до кожної дитини, спілкування, вияснення потреб, вияснення їхніх проблем, ну і підтримка їхньої мотивації на належному рівні.
А от, наприклад, під час самих тренувань ви якимось чином розбавляєте там, ну, умовно, речі, які ви повинні пройти для того, щоб підвищити рівень дітей, е, якимись там, ну, не знаю, розважальними такими штуками, щоб вони трохи могли переключитися. І, знаєте, бо одному, умовно, тренування там триває дві години, за дві години якось вже і нудно стає, ну, бо це ж діти, які, може, ви якісь такі маєте свої лайфхаки, так би мовити.
Е, є таке правило неписане. Дітям від шести до дев'яти років воно називається «грайтесь, щоб вчитися». А вже в старшому віці вчіться, щоб грати. От е, дітям від шести до дев'яти років, до десяти, умовно кажучи, в основному треба давати все в ігровій формі. Тому що вони ще малі, щоб їм було цікаво. Але щоб вони вже вчилися, розвивалися і, ну, прогресували, мовно кажучи. Уже е, старшим дітям від десяти років менше все е, воно буде відбуватися в ігровій формі. Чому? Тому що є спеціальні вправи, ну, вони можуть і, і не бути цікавими, так? Але вони важливі для того, щоб дитина рухалась вперед, того, щоб вона прогресувала. Ну, кожен тренер має на протязі року макроцикл, так само він має мікроцикл на протязі тижня, він складає свій план тренувань і розраховує, що він за цей тиждень має зробити, скільки ігор має зіграти. І так само після кожної гри, після кожного тренувань, я як тренер, наприклад, так само в клубі наші тренери аналізують гру, аналізують дії кожного футболіста.
Визначають слабкі сторони як команди, так і слабкі сторони кожного футболіста. І вже на наступному мікроциклі вони підбирають вправи, щоб, наприклад, поправити цю слабинку, щоб рухатись далі вперед.
А от, наприклад, бували у вас, мабуть, випадки, коли дитина не хотіла ходити. І от як ви, ну, шкода, якщо дитина вже довгий час там працює, тренується, а тут бац, щось, от щось не пішло. От яким чином можна дитині пояснити, розповісти, от, ну, варто ходити, там, от ти стільки часу тренувався і так далі. Чи може, якщо дійсно вже от не хочеться дитині, то і не ходити?
Я вже перед цим казав, так, ми стараємося до кожної дитини знайти індивідуальний підхід. Ну, але це так само і має зворотній процес, що дитина, ну, так як ви кажете, ну, не хоче ходити. Ну, буває таке, це ж вона не на контракті, раз, по-друге, в неї міняється вподобання, ну і це нормально. Я вам скажу, що, наприклад, в, в Іспанії серед величезної кількості дітей тільки один відсоток дітей стає професійним футболістом.
Мгм.
дев'яносто дев'ять відсотків дітей, вони, ну, просто, умовно кажучи, на якійсь стадії залишають заняття футболом. Але це не значить, що ця частинка життя, коли вони грали в футбол, вона, умовно кажучи, викреслена, так, чи вона, е, це виріжете, не забув слово. Справа в тому, що коли дитина тренується і займається футболом, вона проживає, вона е, зустрічається з друзями, вона отримує позитивні емоції від якогось елементу вправи, який вона вивчила, який, який вона раніше не могла зробити, від тих перемог на тренуванні, на іграх. Я ще раз повторюся, від тих поїздок в автобусі, там панує зовсім інша атмосфера. Від тих виїздів, наприклад, на турнірі на, е, з ночівлею, там ще інша атмосфера. Там вони відірвалися від батьків, їм цікаво, як вони себе поводять самостійно. Вони більше спілкуються зі своїми одноклубниками, тому що вони там, наприклад, там три доби вони от разом живуть, разом грають. Це частинка життя.
А от як боротися з внутрішньокомандною конкуренцією? Бо ж є люди, які, ну, гравці в Варатику, зокрема, які от на постійній основі є в основному складі, а є запасні гравці. І от, мабуть, між, між учасниками, між членами команди є, напевно, така конкуренція за пев-, ну, за місце в основі. Ну, не вірю, що немає, бо, ну, це ж для них навіть от для самоствердження, так би мовити. Як боротися з цією конкуренцією, щоб вона от мала таку здорову, ну, щоб вона була здоровою, конкуренція не переростала в щось таке неприємне?
З конкуренцією боротися не треба. Конкуренція – це дуже здорово. Так само ми прекрасно знаємо, що конкуренція в бізнесі – це завжди е, крок вперед, скажімо так. Так? Це завжди масштабування, розвиток і так далі. Тому конкуренція в футболі дуже визначальна. Вона має велике значення. Чого? Тому що дитина, яка не в основі, як ми називаємо цей термін, вона прагне потрапити в основу. І вона десь перепрацьовує, десь старається знайти вільну хвилинку від тренувань, щоб набрати, наприклад, свого товариша і сказати, давай пішли сьогодні зробимо якусь роботу, давай підемо завтра знову. І знову домовляються, і вони собі влаштовують такі додаткові тренування, щоб потрапити в основу, щоб набрати хороший рівень і грати. Тому за, за, за конкуренцію. А, наприклад, щоб е, якісь були, умовно кажучи, там е, гравці в основі, що вони десь хочуть зашкодити цьому процесу, десь хочуть завадити, то, повірте, такого немає. Навіть навпаки, тому що гравці ті, що в основі, вони те, їх це теж змушує ще більше працювати, так, тому що вони бачать, що знизу підходять е, молоді, ну не то, що молоді, це їхні ровесники, але футболісти мають на увазі недосвідчені, які вже на полі починають давати якийсь результат.
Угу.
Так? І вони це бачать, і це там, знову ж таки поштовх.
Але чи не впливає ця конкуренція безпосередньо на зв'язок між футболістами? Тобто, чи вони не стають якимись такими, ну, ворогами, умовно кажучи, один одному?
Ні, не впливає.
Ну, тоді, тоді це класно. І скажіть, будь ласка, а от е, почалась війна, і, наскільки я розумію, на певний проміжок часу тренування і взагалі футбол відійшов на зовсім інший план. Як під час війни от прийшло до вас усвідомлення, що потрібно знову починати братися за футбол? От як взагалі виживав футбол під час війни?
Ну, під час повномасштабного вторгнення Росії, то у нас відбулися деякі зміни в клубі, так, тому що багато досвідчених таких вже талановитих дітей виїхали, вимушено виїхали з батьками десь за кордон. Велика частина футболістів, вимушено переселених осіб, до нас долучилася. Через наш клуб за останній рік, двадцять другий рік, та перейшло дуже багато нових футболістів, цікавих футболістів, які внесли е, так, таку свою е, е, ауру, так, в, в клуб. Це багато з Києва, з Київської області, е, так само з Харківської області дуже багато дітей е, у нас тренувалося і зараз е, так само тренуються. Ну, ми відновили тренування п'ятнадцятого березня.
Ну, в принципі, недовго.
двадцять четвертого лютого, та, і п'ятнадцятого березня ми відновили тренування. Відновили тренування, звичайно, ми не знали, як будуть далі розвиватися події, так? Але це було спільне бажання батьків, дітей і нас, як клубу. Так, у нас є групи, ми в групах зробили опитування, і практично кожна дитина, ко-, ко-, кожні батьки, діти, кожна дитина поставила плюсик, що вони хочуть тренуватися, хочуть відновлювати тренування.
А от скажіть, будь ласка, от зараз ну, триває війна, повітряні тривоги, як це впливає, ну, під час матчу повітряна тривога, як це впливає на такий внутрішній стан дітей, зокрема, ну, бо дорослі вони якось більше, мені здається, розуміють, що відбувається, а от діти все-таки для них це більш травматично. Як вони реагують на такі випадки?
Ну, діти відносяться до цього як діти. Вони, коли тривога, вони собі зайшли в укриття, ну і <laughs> далі спілкуються, далі розказують якісь цікаві історії, вони живуть. Вони не звертають увагу, що зараз тривога, вони вже, це українські діти, ми вже якось до цього звиклися.
Дякую вам дуже за таку душевну розмову, дякую за те, що розповіли нам про якісь такі внутрішні події у вашому клубі безпосередньо, і дякуємо, що підтримуєте футбольний фронт і попри всі негаразди, попри війну, все одно намагаєтеся залишатися нашим коломийським футбольним клубом.
Дякую теж, дякую за те, що підтримуєте наш, нас інформаційно. Ну і хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми взагалі маємо можливість тут спілкуватися, за те, що маємо можливість тренуватися. У нас, до речі, два футболісти з дорослої команди теж зараз е, безпосередньо воюють. Молимось за них.
Та молимось за них і бажаємо їм якнайшвидшої перемоги і повернення здорового, щасливого додому.
Дякую.